Добрий день, мої любі дітки! Подивіться, хто ж це до нас прилетів на галявину? Молодці, це дятел. Погляньте, а це хто? Правильно, це горобчик. А це хто? Так, це синичка. Молодці. А як цього птаха ми звем? Так, снігур. А це що за пташка? Правильно, це сорока. Дітки, а як називають цього птаха? Так, це ворона. Як можна назвати цих птахів? Молодці, дітки, зимуючими птахами. А чому ми їх так називаємо? Так, тому що вони залишаються з нами на зиму. Дітки, подивіться і скажіть, яка із цих пташок більша? Так, це сорока. А які боки у сороки? Так, білі. Тому її називають, дітки, сорока білобока. А у маленької синички якого кольору грудка? Вірно, жовтого. Тому як ми її можемо назвати? Синичка жовтогруда. Діти, подивіться і скажіть, а у кого з цих пташок довший хвіст? Молодці, у сороки. То як можна назвати сороку? Вірно, довгохвоста. А у кого з цих пташок червона грудка? Розумнички, у снігура. А як ми називаємо снігура? Так, червоногрудим. А яка пташка чорного кольору? Вірно, це ворона. Ми її так і називаємо. Чорна чорнокрила ворона. Зимового дня прилетіли пташки на галявину. Дітки, а хто сидить на ялинці? Так, це синичка. А яка пташка сидить у годівниці? Правильно, горобчик. Діти, а хто сидить на пеньочку?
Так, сорока білобока. А де знаходиться ворона? Правильно, під деревом. А снігур де сидить? Розумнички, угорі на гілці дерева. А хто сидить на стовбурі дерева? Розумнички, це дятел. Дітки, погляньте на цих пташок. А тепер на хвилинку закрийте очі. Відкривайте. Якої пташки не стало? Молодці! Ви дуже уважні. Не стало сороки. Давайте ще раз пограємо. Запам'ятайте пташок, заплющте очі. А тепер відкрийте, якої пташки не стало? Вірно, дітки, не стало синички. Ось перед нами дві картинки. Роздивіться першу і скажіть, що роблять дітки весною? Так, дітки майструють шпаківню для шпаків. А тепер погляньте на другу картинку і скажіть, що взимку дітки повісили на дерево для птахів. Правильно, годівничку. А навіщо люди взимку роблять годівнички для птахів? Правильно, щоб підгодовувати зимуючих пташок. Діти, а що ми можемо покласти у годівничку? Так, ми можемо покласти сало. А яке сало ми кладемо? Вірно, не солоне. А ще що? Так, насіння соняшника. А як ми можемо назвати це насіння? Розумнички, соняшникове насіння. А це що, дітки, за насіння? Так, це насіння з гарбуза. А як ми можемо його назвати? Молодці, гарбузове насіння. А це насіння, роздивіться, з чого? Правильно, це з кавуна. Або можна назвати як кавунове насіння. А це зернятка з чого? Погляньте. Так, з пшениці. А як ми можемо його назвати? Пшеничне зерно. Дітки, а це що?
Правильно, крихти хліба. А крихтами якого хліба ми годуємо пташок? Білого чи чорного? Молодці, тільки білого. Чорний хліб ми пташкам не даємо. Тому ми можемо сказати, в годівничку ми кладемо білі хлібні крихти. Ось якими смаколиками ми підгодовуємо птахів взимку. Дітки, так про яких птахів ми сьогодні говорили з вами? Вірно, про зимуючих. А як можна назвати синичку? Так, синичка жовтогруда. А як сороку? Сорока білобока. А ще як? Так, довгохвоста. А яким словом можна говорити про снігура? Так, снігур червоногрудий. Молодці, дітки. А скажіть, ви піклуєтеся про птахів взимку? Я думаю, що так. А чим ви їх, дітки, підгодовуєте? Так, я чую, крихтами білого хліба, соняшниковим насінням, розумнички. Я дуже рада, що наші друзі, зимові птахи, будуть у безпеці і у великій турботі.